Небезпечні події на воді. На межі Волинської та Рівненської області відбулись спеціалізовані навчання рятувальників з метою відпрацювання навичок реагування на надзвичайні ситуації, що можуть виникнути під час відпочинку людей на водоймах. Адже під час купального сезону відпочинок для багатьох закінчується трагічно.
Сьогодні відпрацьовували декілька етапів у навчанні порятунку людей під час перекидання атракціону, так, так званого банану на, на озері. Також залучалися до порятунку людини, яка відплила на матрасі, надувному матрасі відпочивала. Також на початку навчання відпрацювався етап рятування людини з автомобіля, яка, який потрапив у водойму. Тобто найбільш, найбільш ті надзвичайні ситуації, які сьогодні спостерігаються у буденному житті.
Волинські рятувальники вкотре звертаються до усіх мешканців регіону з проханням дотримуватися правил поведінки на воді. Нагадують, відпочинок біля водойми допускається лише у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях, де є рятувальні пости та чергують рятувальники.
Все чітко, все працює. Е, Наші ДСНСники теж залучались, водолази відпрацювали, відпрацювали в наш всюдохід, техніка. Е, Своєчасно дістали всіх. Ну, теж була е, така постановча е, програма, і все зроб- зроблено чітко. Ми готові. І наші ДСНСники зараз як ніколи готові, тому що щас, зараз все фінансується, техніка необхідна для, для цієї роботи вся є. Ми повинні готові бути завжди. Ви ж знаєте, що зараз в країні йде війна, тому будь-який сценарій може бути в іншій області. Тому у нас дуже багато водоймів, то ми проводимо навчання. Саме ці, ці, ці водойма та теж граничить в Рівненській і Волинській області, і дуже багато відпочивальників знаходиться саме на цьому озері.